Миколенко став героєм Евертона, але його команда все одно близька до дна. Не смійтеся, Тоттенхем знову мене розчарував. У чому причина? Талант збірної Італії закопується ще глибше, робив ставки навіть на Ньюкасл, за який виступає. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг і мій фірмовий, красивий, найкращий у світі фон повернувся на один лише випуск. Лайк, якщо ви зацінили ці шпалери, підписка на канал обов'язково і давайте розпочинати. Вже трошки відгриміли новини про те, що італійські футболісти, гравці збірної не тільки робили ставки на футбольні матчі. Є дискваліфікації, є лікування від лудоманії, начебто питання закрите, але ні, ні і ще раз ні. На превеликий жаль, Сандро Тоналі знову всплив у новинах такого роду. Раніше справою Тоналі займалася Федерація футболу Італії, з клопотання якої гравець отримав десятимісячну дискваліфікацію. Зараз же до діла приступила Футбольна асоціація Англії. Вони вже відкрили справу щодо Тоналі. Вказано, що гравець за період виступів у складі Ньюкасла з дванадцятого серпня по дванадцяте жовтня двадцять третього року зробив п'ятдесят ставок на футбол, порушивши правила футбольної асоціації. І тут все офіційно визнали і Ньюкасл, і представники гравця, ну і зрозуміло, що і футбольна асоціація також. Більше того, The Telegraph повідомляє про те, що Тоналі робив ставки навіть на матчі своєї команди, на матчі Ньюкасла, правда, з невеличкою помаркою. Він робив ставки на перемоги Ньюкасла, а не на поразки чи щось таке більш підозріле. Але все одно в соцмережах палає, знайшли момент з дуже дивною жовтою карткою. Сандро, мовляв, ось, поставив на свою жовту, і ось він її спеціально заробив, але насправді все простіше, ще раз, він ставив на перемоги Ньюкасла, а не на щось інше. Але все одно це дуже жорстке порушення, і дуже ймовірно, що на Тоналі чекає ще одна дискваліфікація, тому що Федерація футболу Італії покарала його за період в Мілані, а тепер потрібно карати за період в Ньюкаслі. Переїхавши до Британії, Тоналі не зупинився. Я щиро сподіваюся, що пройшовши восьмимісячний курс реабілітації від лудоманії, йому покращає, і він більше не залізе в це болото. Враховуючи історію та досвід Тоналі, майте, будь ласка, на увазі, що ставки – це точно, це сто відсотків, це ніяк не спосіб для заробітку, а всього-навсього розвага. Будь ласка, не загравайтеся. Вже завтра, четвертого квітня, Челсі прийматиме Манчестер Юнайтед у рамках англійської прем'єр-ліги. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом з цих двох невдах є саме команда, в котрій виступає Михайло Мудрик. Коефіцієнт дві цілих одна сота. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна зробити бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Тепер йдемо безпосередньо до матчу англійської прем'єр-ліги, зокрема, Вест Хем приймав Тоттенхем. Давно я про цю свою улюблену команду тут не говорив, давайте трошки понию вам. Отже, Тоттенхем поїхав в гості до команди Девіда Мойеса, і з командою Девіда Мойеса завжди неприємно грати. Дуже така в'язка, противна, е, команда, котра не любить в контроль, котра любить битися боротися, котра любить виноси, котра намагається в стандарти. Але це завжди, ну, дуже і дуже неприємно, так? Я не люблю стилістику футболу, котрий ставить Девід Мойес. Я цілком поділяю е, і люблю вертикальний футбол, швидкий футбол. Футбол, в котрий, наприклад, епізодами грає Евертон, Шона Дайча чи Ноттінгем Форест, ну не Шпіріту Санту, але в те, що грає Девід Мойес, це не можна назвати ні вертикальним, ніяким футболом. Це просто дуже і дуже прагматично і скучно. І з такими командами Тоттенхему, котрий тренує е, Енджі Постекоглу, котрий любить в короткий пас, котрий любить м'який футбол, ну завжди неймовірно тяжко. Але враховуючи боротьбу Тоттенхема за першу четвірку чи то п'ятірку, поки невідомо скільки команд від Англії гратиме в Лізі чемпіонів, це протистояння і перемога у цьому дербі мала величезне значення. Ось що журналісти запитали в Енджі перед матчем. ем ю відстає від вас на вісім очок. Чи ви все ще вважаєте, що вони складають вам конкуренцію? На що Постекоглу дотепно відповів: а чи вважаєте ви, що ми продовжуємо боротися з Манчестер Сіті? Ні, вони ж лише на вісім очок попереду нас. Але сам матч виявився таким, як і планувалося, попри те, що Тоттенхем вже на п'ятій хвилині відкрив рахунок у матчі. У цьому голі слід найперше хвалити Бреннана Джонсона. Валійський вінгер прекрасно відкривається. Його вміння знайти та правильно відкритись, блін, ну це фактично від матчу до матчу за цим приємно спостерігати. Є окремі епізоди, де він ну дуже і дуже демонструє хороше футбольне ай к'ю. Дивимося на епізод, Бентанкур віддає вліво на Вернера, і в цій ситуації чотири захисники Вестхема дуже якось збилися в купу, в лінію, звісно, але вони залишили вільними фланги. Вернер може спокійно йти в бровку, а на протилежному фланзі абсолютно вільний Бреннан Джонсон, котрий піднімає руку. Зрозуміло, що якби в купочці не була ця лінія оборони Вестхема, все одно важко перебити їх всіх з чотирьох, чи прострілити так, щоб Бреннан добрався до м'яча після передачі від Вернера. Тому Джонсон робить наступну штуку, вибігає за спини захисників, зокрема Емерсона. В цей момент Вернер йде в бровку і вже не має жоднісінького офсайду, тому що Вернер, котрий виконує передачу ближче до воріт, ніж Джонсон, котрий відкривається під цей пас. Відповідно, йде передача від німців, валієць спокійно з метра забиває порожні ворота. Дуже і дуже хороше відкривання. Але далі почалася проблема, далі почалися трабли, і найперше потрібно говорити, звісно, про невміння Тоттенхема протистояти атлетичним командам на стандартах. Тоттенхема невелика кількість футболістів, котрі можуть прям добре грати на стандартах і котрі мають певні антропометричні дані для цієї боротьби. Ну і, звісно, є хиба у Вікаріо. Мова про те, що він справді не велетень, він справді не супер там якийсь плечастий, як той же Форстер, наприклад. І цим суперники користуються. Вони банально блокують воротаря у його воротарському майданчику. В матчі проти Вестхема цим займався Майкл Антоніо. Подивіться, як Вестхем зрівнював рахунок і де в цій ситуації знаходиться Антоніо. Він стоїть перед Вікаріо, і Бісума намагається відтіснити Антоніо, але він не може нічогісінько зробити. Відповідно, Антоніо блокує і Бісума, і Вікаріо заодно. Тому італієць не може вийти на лінію воротарську і зіграти на виході, а Зума спокійно головою забиває м'яч фактично у незахищені ворота. В другому таймі ситуація продовжилася. Антоніо продовжив е, мучити Вікаріо, при тому, що з Майклом вже ніхто там особливо і не грав. Ось приклад, коли Антоніо знову стоїть перед італійцем, фолу немає, це просто блок, це просто стояння фактично, так? Е, і Мавропанос головою пробиває, слава Богу, точно Вікаріо, і слава Богу, що момент удару грека Антоніо знаходився в офсайді, заважаючи таким чином воротарю. Навіть якщо б грек забив, все одно гол би не зарахували. Ну і друга проблема Шпору, окрім гри на стандартах біля власних воріт, полягає в тому, що в них немає плану Б. Тоттенхем – це команда, котра грає весь час однаково, немає фактично жодних змін. Флангові захисники високо підіймаються, заходять в серединку, що Поро, що Удоджі, два хибні фулбеки фактично. Ширину займають вінгери в цьому матчі Вернер та Бреннан Джонсон. Високо підіймаються і центральні півзахисники. Величезний об'єм роботи лягає на плечі двох центральних захисників, але попри хорошу структуру контролю, попри те, що в цієї команди моментами володіння досягало в дев'яносто відсотків за відрізок, умовно, в п'ять чи то десять хвилин, жодної гостроти біля воріт Фабіанського ну практично не було. Ось що після матчу сказав Бреннан Джонсон. Ми домінували протягом тривалих періодів гри, особливо у володінні м'ячем, але в другому таймі нам не вистачало гостроти. Тоттенхем був абсолютно стерильним, попри те, що багато футболістів заходять в штрафний майданчик, попри те, що їх багато загалом там біля небезпечних зон, попри те, що контроль просто повальний і немає жодного натяку на якусь агресію в плані відбору Вестхема, але моментів дуже і дуже мало. І незрозуміло, чи є ще щось, окрім оцієї хорошої структури, котру команді може запропонувати Постекоглу. Можливо, якісь хороші стандартики, можливо, якісь перманентні зміни в структурі, котрі би здивували опонента. Тому що це все, що робить Тоттенхем, воно виглядає начебто красиво, але ще раз, це абсолютно неконструктивно та не гостро. І це до чого вже опоненти адаптувалися, тим паче ті, котрі люблять в автобус, а не як Астон Вілла баш на баш. Відповідно, Тоттенхем, котрий повально контролює м'яч, е, сідає біля чужих воріт фактично на стільці, ледь не пропускає гол. І це традиційна історія для матчів схожого типу для Тоттенхема. Ось дивіться, Медісона жорстко накриває Пакета, арбітр не свистить, м'яч у Ворда Прауза, котрий запускає у вільне плавання Майкла Антоніо. Ситуації, коли вісім польових гравців, окрім двох центральних захисників, знаходяться біля чужого штрафного майданчика, є чимало, і це ризик. Ризик завжди нівелюється шикарною грою когось центральних захисників. Так, Мікі Ван де Вен – один з найшвидших футболістів взагалі в англійській прем'єр-лізі.
Ромеро один в один також сильний футболіст. Але якщо ти залишаєшся з нападником суперника на величезному просторі, на півполя, як в цій ситуації залишився Ван де Вен проти Антоніо, ну це складно. І ти не завжди зможеш в таких ризикованих історіях бути першим, вигравати момент. Ворд-Праус запускає Антоніо, той приймає м'яч, Ван де Вен його доганяє, але в якийсь момент падає. Антоніо виходить один на один і лише дивом пробиває точно у Вікаріо. Пощастило, пронесло. В підсумку для Тоттенхема нічого страшного не трапилось, тому що Манчестер Юнайтед все одно відстає, маючи при цьому матч у запасі. Астон Вілла може теоретично трошки відірватися, якщо виграє у Манчестер Сіті. Ну а цей матч, як і багато інших, я дивився і дивлюсь на стрімінговій о ті ті платформі Setanta Sports, де спортивні події є українською. Англійський футбол у повному обсязі, німецька Бундесліга, українська прем'єр-ліга, на Setanta Sports знайдеться контенту для кожного. Увага! Якщо ви полюбляєте ен бі ей чи Євролігу, хокейні баталії ен ха ел, тенісні турніри за участі Світоліної, Ястремської, Костюк чи Цуренко, перегони Формули один чи навіть ю еф сі, ця пропозиція саме для вас. Тому що за промокодом гуд тридцять ви можете отримати тридцять відсотків знижки на місячну передплату на Setanta Sports. Це все діло коштує всього сімдесят сім гривень. Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Ну і тепер говоримо про Ньюкасл та Евертон. Мало-мало уваги я приділяв останнім часом саме команді Віталія Миколенка, а поговорити є про що. Рівно тому, що Евертон, Евертон ставить антирекорди. Востаннє команда Шона Дайча перемагала ще в грудні Бернлі. Антирекорд – це повторення найгіршої серії без перемог у чемпіонаті Англії. Тепер таких у команди Дайча тринадцять. Вперше подібне сталося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. В А П Л подібного не траплялося. Найдовша безвиграшна серія в рамках Прем'єр-ліги складає дванадцять матчів, і це було ще у дев'яносто четвертому році. Евертон не був жахливим у усіх цих матчах. Наприклад, з Тоттенхемом, з котрим взяли лише одне очко в двох матчах, могли дві перемоги забирати. Але в якийсь момент, попри зникнення результату, зникла і гра. І це при тому, що певний відрізок сезону Евертон був однією з найкращих команд А П Л. Я не жартую зараз. Вони виносили вперед ногами. Вони були дуже швидкими, дуже інтенсивними і максимально вертикальними. Те, наскільки швидко Евертон м- відбирав м'яч і потім вилітав в атаку, ну воно ставило в ступор багато команд англійської прем'єр-ліги, навіть найбільш топові команди. Але такого рівня інтенсивності футболу на дистанції всього сезону, ну, можуть витримати далеко не всі футболісти і далеко не всі команди. Трошки пішли травми, наприклад, Дукуре, абсолютний лідер цього Евертона, зламався, повернувся, ну вже щось так він не сильно то й грає. Захисники жахливо помиляються навіть індивідуально, чого раніше також не траплялося. Ну і гольова засуха продовжується у форвардів. Що Кальверт-Льюін, що Бету забивають дуже, дуже і дуже мало. Зрозуміло, що матчі проти Ньюкасла, котрі, до слова, в першому колі Евертон виграв з рахунком три нуль, вони стикнулися з такою ж проблемною командою, можливо, навіть більш проблемною, якщо брати контекст окремо взятого клубу. Отже, Ньюкасл, котрий страждав від травм весь сезон, осінь, зиму, потім хтось звернувся, Здавалося, що ось вже може, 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 але дивимося на список травмованих футболістів, взагалі відсутніх на матч з Евертоном, і це абсолютний жах. Ботман, Альмірон, Вілсон, Жоелінтон, Лівраменто, Ласель, Смайлі, Поуп, Таргет та Кіран Тріп'є. Плюс у Гордона дискваліфікація за червону в матчі проти Вестхема, ну а Тоналі не грає через ставки. І це Ньюкасл <laughs> знову доводиться Едді Хау перезбирати. Ньюкасл є однією з найбільш травматичних команд в АПЛ разом з Челсі та Манчестер Юнайтед. Як це питання вирішити, я поняття не маю, але гравці ламаються один за одним. Тому матч колись дуже пресингуючих команд, котрі люблять тиснути на суперника, став таким, ну, більш лайтовим та легким, тому що ні Евертон, ні Ньюкасл не могли грати в футбол тих швидкостей, котрі вони видали, наприклад, у матчі першого кола. Ну і, звісно, потрібно говорити про те, що Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі. Українець пропустив матч попереднього туру проти Борнмута, котрі іриски програли один два через хворобу. Наскільки відомо, це не травма, а звичайна застуда. Переходимо безпосередньо до матчу, рахунок в котрому відкрив Олександр Ісак. Евертон кілька разів програв боротьбу у центрі поля. Ісак зорієнтувався між двома центральними захисниками Брентвейтом та Тарковським і зробив ривок за спину останньому. Андерсон закинув, Тарковський не дістав м'яч, Брентвейт догнав Ісака, але швед обіграв і його, і до контакту ще з Миколенком спокійно пробив по воротах. Рахунок відкрито. Евертон ж відверто мучився. Вони намагалися високо пресингувати, але нічого не виходило. Ось подивіться, високо підіймаються, Гана Гує грає до останнього по Гімараєшу, але нічого кращого, ніж сфолити у чому штрафному майданчику, він не зміг зробити. І це була регулярна ситуація. Евертон, котрий дуже добре пресингував у першому колі до Нового року фактично, котрий затискав суперників біля чужих воріт і багато відбирав м'яч там якраз, ну в цьому матчі взагалі не був ефективним з цієї точки зору. Зрозуміло, що Ньюкасл десь спрощував гру. Багато було лонгболів, але все одно той рівень тиску, котрий раніше давав Евертон, він же чомусь давати не може. Плюс помилки захисників та відсутність допомоги їм від флангових хавбеків. Макніл, котрий часто густо не опускається і не, і не допомагає Миколенку, коли фланговий захисник суперника атакує українця, це регулярна історія, котра не змінюється з часом. І ну і до кожного з гравців лінії оборони Евертона можна мінімальну, але претензію дати. Кожен помилявся. До Тарковського, звісно, далеко було всім, але, наприклад, навіть Миколенко в цій ситуації після скидки головою від Брентфейда не зміг прийняти м'яч, не зміг його відкинути на когось іншого з партнерів, і його обікрав Мерфі, розігнавши атаку, в ході якої потім ще й Тарковський знову помилився. Тобто грішні всі.
Але за цю невеличку помарку українець повноцінно реабілітувався. Він зробив неймовірний сейв у другому таймі, коли Барнс пошив у дурні. Зрозуміло, що Тарковського пішов в бровку, на нього висунувся Поуп, і той віддав центр на абсолютно вільного Ісака. Миколенко в цей момент вже був у площині воріт. Ну, це був фактично єдиний шанс на щось. І, на щастя, швед пробив е, у зону, де стояв українець, і той головою виніс м'яч. Плюс Миколенко, враховуючи намагання, намагання Ньюкасла підтискати, також був вдалим. Обрізів на власній половині поля від нього не було. А був, наприклад, отакий красивий епізод, коли Пікфорд відкинув на українця, то зібрав на собі двох опонентів і п'ятою гарно, елегантно віддав на Гомеша. Плюс Миколенко загострював своєї позиції, не підіймаючись переважно максимально високо, він все одно знаходив партнерів хорошими передачами через центр. Ось, наприклад, тут Миколенко класно віддав на Бето, той віддав на Дукуре, а той на Янга, котрий потім виконав подачу до чужого штрафного майданчика. Або інший приклад, коли Миколенко з тієї ж зони, схожим маневром, так, віддав передачу в ту ж зону на, на Гарнера, котрий спершу невдало прийняв м'яч, потім розвернув двох опонентів і пробив у стійку. Ну і від Миколенка було навіть вривання в чужий штрафний майданчик. Він віддав передачу на Макніла і побіг вперед. Макніл виконав подачу на Кальверта Льюїна, той скинув на одинадцять метрів, куди вже вірвався Миколенко, котрого лише в останній момент випередив Фабіан Шер. І направду Миколенко був одним з найбільш гострих футболістів Евертона щодо гри в атаці. Це було прямолінійно, це було десь просто, але це було весь час та енергійно. Так, зрозуміло, що ти не скажеш про те, що всі передачі вперед Миколенка були точними, чи про те, що він е, викотив партнеру на порожні ворота, але це і не є функціонал Віталія. Своєї позиції, в своєму ресурсі він зробив і так дуже і дуже багато. І інші футболісти Евертона такого впливу на атаку своєї команди не мали. Це багато що по Евертон також говорить, тому що коли твій прямолінійний лівий захисник так багато, ну як багато, ну найбільше, да, давайте, не, не багато, а найбільше серед всієї команди робить конструктив в атаці, то ну, є, є проблема. Ні флангові захисники, ніхто з вісьмірок чи з нападників погоди особливо не робили. Ньюкасл котив цей матч до заслуженої перемоги, і лише неймовірне щастя, що на футбольне поле вийшов Пол Дамет, котрий не грав за Ньюкасл ще з осені. І в якомусь незрозумілому стилі, незрозуміло чому, для чого і на що, Дамет завалив у власному штрафному Ешлі Янга за шию, прям так повально. І це пенальті, котрий реалізував Кальверт Льюін. Якщо б не цей пенальті, не це помутнення у Дамета, то Ньюкасл би цю заслужену перемогу забрав. Евертон ну, відверто відскочив, і команді Дайча відверто пощастило. Скільки їм буде далі щастити, це ще питання. Їм потрібно свою гру повертати, тому що до зони вильоту максимально близько.
Давайте дивитися у таблицю, так? Евертона двадцять шість пунктів, Ноттінгема двадцять п'ять, а у Лутона, котрий йде на вісімнадцятій позиції, двадцять два очки. Зрозуміло, якщо б в Евертона були оті шість очок, котрі з них зняли, а в Ноттінгема були їх чотири очки, котрі з них також зняли, то в цих команд було б набагато менше проблем. Але реалії такі, що цим клубам максимально близько до зони вильоту. І враховуючи непогану форму Ноттінгема і погану форму Евертона, то хрен зна. Хрен зна, як це все взагалі повернеться. Чи вірите ви взагалі в виліт Евертона в цьому сезоні? Чи таки команда Миколенка знову зможе врятуватися? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звісно, дякую всім, хто був до цього моменту, до кінця зі мною. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!